І надалі грішити не дай, Україно, молюся за тебе.
Із піснями та завзяттям. У такій атмосфері плетуть сітки для військових мешканки села Воскодави. Жінки розповідають, цим почали займатися з початком повномасштабного вторгнення.
Тоді ми теж організувалися всі і плели сітки в будинку культури. Було дуже холодно, зима, тоді ж якось і сніжно було, і холодно. О, руки мерзли, все. Потім діти перестали ходити у школу, і ми перейшли у школу плести сітки. Дуже організовано тоді було. Всі діти, всі переселенці, які до нас приїхали, всі ходили плести сітки. Потім якось діти почали в школу ходити.
А вже з листопада минулого року почали плести в укритті місцевого будинку культури. Спеціально для цього там встановили буржуйку, аби працювати навіть попри низьку температуру.
Це наші всі дівчатка, всі вони з нашого села. Плетемо у день, якщо сітки розміром менші, дві сіточки сплетаємо, якщо чуть більше, півтори сітки за день сплетаємо. А в основному то на сітки. Всі просять, давай, хто скільки, і по чотири сітки, і по сім сіток, як було. Ну, плетемо як можемо.
Інколи така дружня атмосфера надихає і до написання віршів.
На серці радість всім від їх красот. Скільки живемо, а щоріч чарують. Природа удостоїла таких щедрот.
Разом з тим до волонтерства долучаються й школярі. У місцевому ліцеї діти у вільний час роблять окопні свічки, збирають каштани, влаштовують благодійні ярмарки. Як зазначає директорка закладу Тетяна Сидорук, загалом вже зробили близько трьох тисяч таких свічок.
Ми не зловживаємо навчальним процесом. За бажанням учні можуть робити це на перерві, деякі мають бажання після навчання, після уроків, або іноді, якщо нам дозволяють теми на уроках технологій або фізкультури, але ніколи не зловживаємо навчальним процесом.
Віктор Медун – чоловік, який також активно допомагає українським захисникам з перших днів війни. Розповідає, у селі у волонтерстві задіяний майже кожен місцевий житель.
У нас, якщо зібрати всіх докупи, то більше сотні. Це школа, яка підготовляє нам баночки на окопні свічки. Потім це колектив, який займається плетінням сіток. У нас є коваль Марчук Максим, який працює з синами в основному, підготовляють, виробляють буржуйки.
Віктор Медун додає, односельчани активно допомагають хто чим може.
Це заслуга всього колективу. Всі треба зібрати от сало, там варення, це все.
День-два всі автоматично організувалися, знесли. Треба зібрати якісь кошти, всі автоматично підключилися.
У селі запевняють, зупинятися не планують. Будуть працювати до перемоги. Дарина Черемшина, Вікторія Пукаляк та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.